MyEnglishHome представляє "Таємниця річки".
Ой, а де ми? Ми в Устеріках? Мабуть. Давай дзвонить Наталі! Дзвони! Наталя, добрий день, ми не знаємо, де ми.
Ой, пливіть прямо. Мені мохіто, будь ласка.
Вона скинула. Та блін. Давай дзвонить Ромі.
Давай, дзвони.
Давай.
Рома, Рома, поможіть, де ми, ми не знаємо.
Я ж казав, пливіть прямо по Дністеру, і опа, ви ухилянти, самі казали, що до нас хочете.
І шах він скинув. Так, стоп.
Стоп! А де Соня?
А де Соня? Вона ж ззаді сиділа.
І ви випадково і в Черкасах не забули?
Блін, а ми ж в магазин заходили. Стоп, а чого вода світиться?
Вона ще й пропадає!
Так, стоп. А де дівчата? Дівчата, ви що, без мене попливли?
Соня, ми тут тонемо!
Та мені не до цього. Понімаєте, мені золотий гарік випав.
Та ти що, здіваєшся, Соня? Ми тут то.